Кожен день вносить у прогрес мобілізації нові сюрпризи. Тепер можуть стати до лав ЗСУ навіть люди із залежностями, але, як то кажуть, є певні нюанси. Тож Телеграф.UA вирішив розібратися, скільки саме треба пити, щоб вас не мобілізували. Докладніше далі. Чоловіки з алкогольною залежністю раніше мали статус обмежено придатних, але після його скасування можуть стати цілком придатними до служби. Але щоб уникнути мобілізації, мало просто пити. За чинним законодавством служба не світить людям зі стійкими психічними розладами через вживання психоактивних речовин, зокрема алкогольних напоїв. У статті 15 додатку 1 до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України вказано, що такі особи виключаються з військового обліку. Тобто, якщо хтось не хоче служити, то пити прийдеться до втрати всього людського, зокрема розуму. Але у тому випадку, йдеться в документі, коли через алкогольну залежність з'явилися лише легкі психічні прояви, то такі громадяни можуть служити у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП, а також у військових частинах забезпечення, навчальних центрах, підрозділах зв'язку, військових вищих навчальних закладах, медичних підрозділах, підрозділах логістики та навіть в охороні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.